Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з темою бази даних та системи керування базами даних. На сьогоднішньому уроці ми з вами виконаємо комплексну практичну роботу, яка включає в себе розміщення, робота з створення структури, розміщення тих полів, які нам потрібно буде. Нам треба буде ввести дані до таблиці нашої бази даних і відповісти на певні питання, які будуть у нас в практичній роботі. Тобто ми створюємо структуру, вводимо певні дані і створюємо запити. Все це ми з вами розбирали на попередніх уроках. Зараз усі ці наші знання нам будуть потрібні для створення цієї практичної роботи. Так, для того, щоб виконати цю практичну роботу, нам треба завдання. Дивіться, ось у нас буде з вами це завдання. Нам треба, використовуючи базу даних, створити та шаблони створення запитів, створити запити безпосередньо в самій базі даних. Ось оці запити нам треба буде зробити, їх у нас три, але попередньо треба створити саме структуру нашої бази даних. Наша база даних буде складатися з однієї таблиці. Це таблиця буде учні у нас, і вона повинна обов'язково містити певні поля. Це у нас буде поле хобі, це буде поле домашня адреса, це буде поле дата народження, ну і відповідно деякі додаткові поля для того, щоб бачити. Для того, щоб створити структуру, я пропоную вам вибрати ось такі поля. Перше у нас буде прізвище, друге у нас буде ім'я, третє у нас буде дата народження. Да, ось так. Дата народження. Домашня адреса буде четверте. І п'яте, давайте візьмемо з вами хобі наше безпосередньо, що у нас буде. І шосте візьмемо стать для того, щоб трішки розуміти, скільки у нас буде хлопчиків або дівчаток. Нам ця табличка буде потрібна і в подальшому. Так, тобто ось такі поля у нас з вами визначені. Тепер, для того, щоб заповнити ці поля записами, да, відповідно до кожного нашої елемента нашої бази даних, ми з вами виконаємо певні дії. Але виконувати я це не буду в зв'язку з економією часу. У мене ця таблиця вже є. Дивіться, ось у мене є ця таблиця в конструкторі: прізвище, ім'я, дата народження, домашня адреса, клас. Ось так, да, трішки дата народження повиправляю. Домашня адреса, клас навчання, хобі і стать. Тобто ці поля ми з вами, які ми визначали, вони у нас є. Тепер типи даних відповідно до наших полів так само визначені. Ну і я думаю, цього буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як створюється цей каркас, да, наша структура. Тепер, відкриваючи нашу базу даних, я вже бачу в даному випадку те, що у нас є. Да, тобто заповнена таблиця, занести дані ну, не буде викликати труднощі і складнощі, тому що ми з вами з цим вже працювали. Далі. Є у мене таблиця, відповідно до якої нам треба виконати певні запити. Ось ці у нас запити, про які ми з вами тільки що розмовляли. Перш ніж виконувати ці запити, я пропоную вам згадати ось цей фрагмент. Це шаблони, які можна використати і які, ну, використовуються в процесі роботи з даними. Табличка ліворуч, вона універсальна, можна використовувати не тільки в базах даних, вона використовується і в інших програмах, в пошукових роботах. Так само ми можемо використовувати ці позначки, ці символи. Табличка, яка є праворуч, це безпосередньо для того, щоб знаходити певну інформацію при роботі з базами даних. Далі, оця табличка праворуч нам буде сьогодні з вами потрібна. Ну і деякі символи в табличці ліворуч так само, тому що, ну, це універсальний засіб для роботи. І так, дивимось тепер сюди. Перше наше питання. Усі учні, які мають хобі баскетбол. Для того, щоб зробити такий запит, нам треба проаналізувати стовпчик, наше поле хобі. Правильно? Ми робимо з вами запит. Вибираємо створення, макет запиту, додаємо нашу таблицю сюди, додаємо наші поля, хай буде у нас дата народження тут, і візьмемо хобі. Тепер хобі у нас за умовою баскетбол. В критерії пошуку, ось тут, ми з вами пишемо так само. Баскетбол. Все, нічого тут складного немає. Те, що потрібно, те в критерії і написали для цього поля. Закриваємо цей запит, зберегти, пишемо на напис, назву, да? Баскетбол.
Зберігаємо. Ось у нас з'являється цей запит, і бачу нашу нову табличку вже, в якій залишились тільки ті дані, які в полі хобі мають значення баскетбол. Закриваємо цей наш запит, дивимось інший. Усі учні, які проживають на вулиці Шкільна. Трішки складніший буде запит. Зараз ви подивитесь чому. Давайте подивимось з вами на поле домашньої адреси. Ви бачите, що вулиця Шкільна у нас є у двох учнів. Ну, в даному випадку у них і адреса сама буде повністю співпадати. Але давайте от спробуємо зробити зараз так само за таким макетом наш запит. Вибираю прізвище, ім'я, домашня адреса, ну і клас навчання. От якщо я ось тут напишу просто вулиця Шкільна, дивіться, я навіть не буду його зараз зберігати, ви подивитесь. Бачите, у мене нічого не відбувається. Чому? Тому що у мене у цій таблиці домашня адреса є текст. Дивіться, я відкриваю, ось тут закриваю її спочатку. Отак відкрию в конструкторі. Дивіться, домашня адреса – це у нас текст. Для того, щоб визначити усі значення цих символів для текстових полів, мені треба врахувати ще і ось ці символи. Якщо ми не знаємо або нам не цікаво, які символи далі будуть використовуватись, нам тільки потрібна шкільна, а будинок, квартири там і так далі, нам не обов'язково знати. Для цього, використовуючи ці шаблони, ми можемо використати знак зірочка. Він буде замінювати будь-яку послідовність символів. Правильно? Тобто, в даному випадку нам треба відповісти на питання, хто проживає на вулиці Шкільна. Адреса у нас не сказана точно, тільки вулиця. Тому в оцьому запиті, я зараз його закрию, відкрию в конструкторі, і ось тут, там, де Шкільна, після вулиці Шкільна мені треба поставити зірочку. Зірочка буде замінювати послідовність символів. Тобто будь-які номери будинків у нас будуть тут враховуватись. Закриваю тепер цей запит, змінюю структуру, перейменовую його, це вулиця.
Ось так. Відкриваю. І бачу тепер, що у мене з'являються всі учні, які проживають на вулиці Шкільна. Тобто зірочка нам замінила оцю послідовність символів, і ми можемо сказати, що в даному випадку тільки вулиця Шкільна, а далі все, що розташовано, нас не цікавить. Так, це другий запит. Третій запит. Третій запит – це усі учні, які є 2007 року народження. Для того, щоб відповісти на це питання, нам треба з вами проаналізувати нашу табличку спочатку. Давайте, ось тут вона у мене є. І так, ми можемо з вами подивитися, що у нас є учні 7 і 6 року народження. Але у нас так само є 2007 рік, але з різними датами, число та місяць. І тепер постає питання, як нам вказати, щоб у нас був тільки 2007 рік? Якщо ми перейдемо до цих наших шаблонів для запитів, то для роботи з датами у нас, дивіться, є перший пункт – це більше певного значення певної дати, далі менше певної дати, але нам це не зовсім підходить, тому що у нас дати будуть різні. Да, ми не можемо сказати, що буде більше або менше. У нас є ще третій варіант – це команда або дія between and. Тобто ми можемо вказати between початок року, and кінець року. Тобто 01.01.2007 and 31.12.2007. Можна взяти такий варіант. Ми можемо за допомогою ось цієї команди визначити саме тільки наш 2007 рік. А можемо трішки схитрувати і замінити число та місяць зірочкою. Те, що ми тільки що робили з вами. І вказати, що це буде тільки 2007 рік. Давайте спробуємо з вами зробити. Вибираю знов цю нашу табличку. Прізвище, ім'я, дата народження, ну і хай буде клас навчання. Да? Тепер, там, де дата народження, ми з вами замість числа ставимо зірочку, ставимо крапку. Замість місяця ставимо зірочку, довільний місяць, правильно? А замість року ставимо тільки 2007. Тобто в даному випадку будь-яке число, будь-який місяць, але 2007 рік. Пробуємо відкривати, зберігаємо структуру. Рік народження, да? Ось так у нас буде 2007. Натискаємо ОК, дивимося ось тут і бачимо усіх учнів, які мають 2007 рік народження.
Тому ось таким чином ми можемо використовувати ось ці шаблони запитів для того, щоб відповідати на певні питання по базі даних. Поставлене завдання на початку уроку ми з вами виконали. Ми відповіли на ці питання, ми зробили структуру, організували базу даних, знайшли всі потрібні значення в цій базі даних. Тому на цьому наш урок буде завершено. Домашнім завданням буде відтворити цю структуру, заповнити цими даними і відповісти на ці питання. На цьому я буду з вами прощатися. До наступних зустрічей.